БАРСЕЛОНА. Барселона – місто в Іспанії, столиця автономної області Каталонії. Барселона відома архітектурною спадщиною Антоніо Гауді. Парк Гуель побудовано в характерному для Гауді стилі. Йому притаманні звивисті форми, криві лінії, колони у вигляді стовбур дерев. Старовинні вулиці міста. Різнобарвні птахи, зелень, оригінальні будинки. Тріумфальна арка побудована до Всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Ще декілька споруд Антоніо Гауді. Саграда Фамілія, будинки, морський порт.